Отже, привіт, YouTube! З вами Леший, і сьогодні хочу поговорити про таку тему, як ножни. Чому це важливо, але перше ніж ми розпочнемо, хочу виголосити подяку спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою, це мотивує е, трошки скорше випускати ролики, ну а підписникам, спонсорам дає е, змогу таку, як ранній доступ до відео, ну і ще трошки. Тож, розпочнемо. Чому дуже важливо ножни, чому я цьому приділяю багато уваги, бо все-таки носити на собі спорядження – це важливо, важливо, щоб воно було там, де потрібно, там, як потрібно. І, ну, взагалі це досить-досить важлива штука. Мене зрозуміють люди, які носять зброю, наприклад, наскільки важливо дуже зручний і правильно підібраний ремінь, або там така досить зручна кобура, наприклад, для пістолета, яка не змушує вас постійно знімати його, і взагалі ви відчуваєте себе з пістолетом от, так, як, так, як потрібно. Це стосується, в принципі, і ножів. В мене це морка, продовжую бути вірним компаньйону. Для мене це важливо. Я, знову ж таки, я вчився у майстра саме фінського ножа, і ну, вся моя система, ну, крутиться, скажімо так, напроти, вірніше, навколо ножа фінського типу. Ну, знову ж таки, якби, можливо, там майстер-інструктор, який мене вчив, користувався би іншим ножем, може би я користувався іншим ножем. В мене тут намотаний паракорд. Чому я особисто не раджу, я того буду торкатися ще там в наступних відео. Чому я не раджу розташовувати на ножнах що-небудь типу там кресала, типу напилка, бо це знову ж таки збільшує габарити, знову ж таки буде чіплятися всюди там, де не потрібно, так? Ну, ми можемо то розмістити, але то буде, ну, як на мене, так, то буде не досить зручно в нашій роботі, то нам буде заважати, чіплятися і знову ж таки, ну, складувати, скажімо так, яйця в одну корзину, то неправильно. Саме тому я все-таки практикую розміщення НАЗ окремо, навіть з маленьким ножем, окремо взагалі від основного ножа. То не всюди працює, то працює, ну, знову ж таки, там в людей таких небезпечних професій, тому що, наприклад, коли я полюю, я можу розмістити там, наприклад, на ножі, бо ніж це буде основне спорядження, навколо якого буде крутитися, знову ж таки, багато-багато всяких функцій і задач, то на полюванні, в туризмі, коли на тобі не висить бронік, каска і немає можливості попасти під обстріл і що то все зірве, ну, має місце бути. Я десь тут вставлю, там, ну, не знаю, якусь, якусь поробку американських ножів виживання, яка там буде, ну, там від Онтаріо, наприклад, яка буде демонструвати, як там можна в ножни напихати всякого-всякого. Вставлю ніж Рембо з кармашком під камінь, так, заточний. Але, знову ж таки, важливо мати ножни, які можна розташувати, ну, от, наприклад, навіть на нашій сумці, сумка edc, так, тобто там таким чином за стропи моллі ми його можемо зачепити. Таким же чином з цих строп ми його можемо зняти. Ну, для мене то важливо. Там, кому не важливо, ну тому не важливо, можна навіть десь збоку там зачепитися таким от чином, хоча б, хоча б з одного боку. Тако. І ви вже будете мати інструмент на сумці, так, при транспортуванні, при переносці. Знову ж таки, важливо його швидко зачепити, знову ж таки, без таких серйозних якихось проблем його зняти. Чому я надаю перевагу таким ножнам? Знову ж таки, там були питання. Є анатомічні ножни, вони закривають ніж повністю. Знову ж таки, ніж може бути брудний. Чому я не дуже прихильник анатомічних ножен? Ніж може бути брудний. Його сюди вставляти брудним, воно буде бруднити ножни, вони будуть там, ніж може примерзнути до тих ножен. Сюди потрапляє пісок, вода, бруд, то буде там, ну, негативно впливати на лезо, на заточку, на сам ніж, на конструкцію ножа. Ну, як на мене, то досить е, така... Ну, воно працює десь е, в якихось несерйозних таких там нескладних умовах. Це важливо, щоб все було підігнано, все було акуратно, але в польових умовах от, для мене анатомічні ножни не працюють. Е, є от такі от ножни, мені тут не сподобалася кліпса. Вона зручна, але в неї недостатньо твердості і пружності, тобто є варіант зірвати ніж разом з ножнами з кишені або там з пояса. І мені не подобається, як він фіксується. Фіксація відбувається там по-різному. Тут вставлю, як виглядає мамба від Extreme Ratio.
Там перфоровані ножни, то теж не, ну, знову ж таки, клинок може забруднитися, туди попадає всяка всячина, то теж, ну, ножни мають захищати, на мою думку, на мою скромну думку, ножни мають захищати клинок, мати отвір для вентиляції і зливання води. І, ну, я лишу в посиланні там мої вимоги, так, вимоги до польового ножа, і можливість їх розташовувати на спорядженні, це теж важливо під різні задачі, під різний хват, під різні умови. Я ще вставлю, десь тут вставлю тактичний компаньйон, є там Mora Companion Tactical. Єдина різниця з звичайним компаньйоном те, що стропи моллі обшиті, там воно трошки, трошки по-іншому зроблено, але знову ж таки я таке робив на звичайний ніж, і ну, я не бачу сенсу тим заморачуватися, переплачувати. Ну, якщо то можна зробити своїми руками. Тобто навіть тако можна його примотати, цей ніж примотати просто паракордом. Щодо закріплення е, додатковим страховочним ремнем, то в мене, наприклад, я свої ножі прив'язую, для мене то критично, для мене то важливо. Ну, е, в моїх умовах то набагато практичніше, ніж його прив'язувати. Десь тут вставлю ВЗ польський ніж штурмовий, в нього взагалі, от тут вставлю, як виглядає, в нього шпеник, який терчить і фіксується за гарду. Знову ж таки, на мою думку, то не практично, то додає лишню дію. Тобто тут ми витягли ніж і вже можемо працювати, там це зайва дія, так само на глокові, от тут вставляю оце відгибання чого-небудь, ну як от на цьому ножі, це не практично. На мою думку, на мою скромну думку. Для мене все ж таки лишається, напевно, найліпшим. Це от така от п'ятсот десятка, симетричні ножни. Знову ж таки, можемо нашити, прив'язати, закріпити як завгодно. Це досить круте рішення. Знову ж таки, асиметричне руків'я, це досить круто. Ну, їх досить зручно розміщати навіть в систему Моллі. Давайте спробуємо. Компас заважає. Давайте спереду спробуємо запхати їх в систему Моллі. Бо, наприклад, Глок, то він розроблявся таким, щоб він міг пройти, наприклад, в стропу Моллі. Це зараз новий тренд, який важливий, який там, ну, досить-досить круто працює. Ну, але Мора то робила ще до того, як то стало мейнстрімом. Знову ж таки, отвір, знову ж таки, ця штука, яка чіпляється на нашу канадську пуговицю. Таким чином.
От таким чином, це знову ж таки досить зручно для мисливців, досить зручно для рибаків, досить зручно для людей, які мають от таке спорядження, або там підв'язується на шию, теж досить зручна тема. Я таке там використовую на морі Classic, це взагалі найкласичніша мора. Я зустрічав таку інформацію, що вона видавалася в армії. Десь тут вставлю, як вони виглядали, пластикові ножни. Мені не досить подобається, як тут зроблено е, зливний отвір, так. Бо я все-таки прихильник, коли воно знизу, він один, це можна ним роздувати багаття, це можна е, ну, їх добре промити, тобто ми закрили цей отвір, набрали води, злили і знову проточною водою через отвір то все пролили, то набагато практичніше. Він, до речі, теж нормально заходить в стропи молі. Е, так, такий тип клинка мені дозволяє з ним працювати. Знову ж таки, наголошу, що е, я учень майстра саме фінського ножа, е, тобто е, ну, мені практичніше з такими ножами. Є ще Мартіні, Arctic Cycle, е, там лінгвістам тут напишу, куди їм іти. Знову ж таки, тут широке, широкі ножни, тут така, її досить видно, широка пластикова вставка, це вона є, далі, далі вже нічого нема, тут вона руками не проминається, зливний отвір, ця штука, поворозочка, яку можна закріпити навіть на широкому такому Ranger Belt, от такий широкий. Тобто ми можемо е, цю поворозочку розв'язати і зав'язати, знову ж таки, для того, щоб закріпитися, зможемо закріпити на шиї. Я не прихильник шкіри, шкіра розмокає, я не прихильник дерева, будь-якого дерева, там навіть стабілізованого, бо, знову ж таки, в мене такі умови. Я не дуже прихильник брати карбон стіл, але цей ніж мені дуже сподобався. п'ятдесят два грами. Він досить крутий, досить зручний. Знову ж таки, пробуємо тест Моллі. Треба було взагалі взяти щось з лазеркат, щоб... Але, скоріше за все, в лазеркат воно не пролізе. Ні, напевно. Ні, заходить.
Заходить, але не дуже добре, але теж, теж заходить. Це такий сучасний тренд, так, який працює, там, який роблять, ну, багато ножових майстерень. Я зараз тут спостерігаю і з протилежної сторони, там у нашого ворога. Десь, ну, тут вставлю, як вони модернізували ножне до ен ер сорок три, бо я людина, яка працювала, якому видавали ен ер сорок три. І, можливо, звідтам моя любов до фінського ножа. Він, ну, такий посередній ніж, але, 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 знову ж таки, це, ну, моя там суб'єктивна думка. Це, що стосується такого ножа. Я там розкритикував ножни на бі пі ес, знову ж таки, ну, все максимально так, як, як не треба робити, але, але, але. Знову ж таки, форма дозволяє зробити ножни двохсторонніми, тобто, щоб можна було вставляти обома сторонами, немає в тому нічого критичного. Я буду намагатися десь тут вставити, як воно виглядає, може вручну намалюють там ті ножни, не знаю. Бо в інтернеті я, я десь бачив, але не зміг знайти, як, як такі ножни виглядають. Тобто, ну, зробити такі напівкруглі, так, і зробити, щоб воно вставлялося обома сторонами. Е, ну, на мою думку, взагалі, я його там використовую так, як показую, як, як демонстративний варіант, як робити не треба. Ну, тобто, для мене це, я ж кажу, знову таки, повернуся до того, що це лишиться еталоном, вісімдесят вісім грамів. Досить крута штука, мені більше не треба, тоненьке таке шилоподібне лезо, невелика, знову ж таки, збільшення твердості клинка робить клинок ламким, саме через то зараз оці конські обухи, як в сокири, так, де там наш, от. Отакий, шість міліметрів. І тут два. Ну, але то тренд, то е, сучасна вимога. Ну, на мою думку, то не досить практично і не досить правильно. Але це знову ж таки, що кому більше підходить. Е, варіативність, можливість кріпити. Мені досить сподобалися ці ножни, якби тут було ширше, е, ну, от такого от плана, наприклад, були е, ці всі. Мені би досить зайшло, якби тут було ширше е, наше, ну, наші ножни, так? Тобто, якби вони були хоча б такого плану, то би було досить круто. Тут варіативність закріплення досить велика, але воно не стає в стропи моллі, тобто воно ширше за стропу, І, ну, от для вашого розуміння, воно ширше за стропу і воно в стропу не встає. Е, Тому, знову ж таки, занадто, занадто невеликий отвір. Коли ми туди пхаємо брудний ніж, воно там буде набиватися. Ну, знову ж таки, то для того, щоб, щоб за ножем менше було доглядати, щоб менше не було операції з ножем, ніж може бути брудний, то досить часто, коли люди працюють ножем, він може бути в піску, в землі, він може бути в жирові там тварини і так далі і тому подібне. І досить важливо мати широкі, широкі ножни. Варіативність його закріплення – це важливо. Під кожну задачу, під кожний вихід ви собі вибираєте, як його закріпити. Так, так, так. Там, я не знаю, є там любителі носити за лопаткою, любителі носити вертикально ззаду, любителі носити лезом вниз, лезом вниз, вниз ззаду. Я, ну, я розумію людей, які так роблять, там є навіть оперативні такі кобури для носіння під пахвою. Ну, то знову ж таки, то все до школи ножових, ножового бою, так, то важливо, то в них там працює, але е, коли на вас купа спорядження, то ніж має бути десь е, зверху того спорядження, вам не заважати рухатись, і важливо мати можливість кріпити його по-різному. Маю ще от такого малюка, ножни тут цікаві, в мене тут е, кліпса до кобури. Його теж можна закріпити по-різному, теж, е, але ну, це занадто маленький для моїх задач ніж. Е, тобто е, це до тих, хто там каже, треба замість складня брати фікс, е, воно незручне, просто незручне. Е, досить довгий час користувався от таким фіксом. На жаль, в мене тут зламалася моя кліпса. Але варіативність тут невелика, знову ж таки, все можна доопрацювати, там, дошити. Я докупив в свій час от такого, от такий лапух, повівся на те, що треба фултанг. Ну, знову ж таки, це не фултанг, я тут вставлю, як з нього виглядає хвостовик. Оце був е, один з найулюбленіших моїх міських фіксів, досить круто працював, якби не серейтор. От серейтор мене найбільше напрягав в цьому ножі. Все решта працює досить круто, ковиряє, ріже, длубає, великий обух, щоб там, ну, Я навіть от цим ножем я навіть відколупував лід з люка БТРа, бо в нас на той час е, один із командування, він досить сильно е, не любив, коли люди носять ножі. Е, йому здавалося, що ми там е, ну, щось заподіємо, якусь шкоду. І то, на жаль, у нас в армії так е, до сих пір лишилося ці пережитки. І е, він забороняв носити ножі. Я отримував зауваження навіть за п'ятсот десяту. Е, на що ти ножи, носиш? Я йому кажу, що це символ моєї віри, що ковбасу ліпше різати, ніж ламати руками. Ну, але е, такі заборони були, і ну, цей ніж досить круто справлявся з задачами. Е, єдине, що ну, мені не подобається серейтор, це от осо- моя особиста думка. Але він багато пройшов, він багато бачив, руків'я теж тут вже так стисалося. Е, ну, але ну, для мене це, це досить крутий ніж. І на противагу йому майже такий самий, але фултанг, який взагалі не зайшов. Ну, це скелетник, але фултанг. І наостанок е- Мора Робаст. Дуже часто мені розказують: подивись, спробуй. Дивився, пробував, маю. Мені е, оці виступи наминають руку при довгій роботі. Мені не подобається, що тут занадто е, такий, е, до, занадто широкий обух. Знову ж таки, тут три з копійками. Е, мені не заходить форма. Тобто, е, де наш компаньйон? Ну, в порівнянні з компаньйоном, компаньйон набагато, набагато тонше. Це дозволяє робити більшість тонких робіт, які, ну, які особисто мені потрібні. Ножни тут теж простенькі, теж односторонні, е, теж кріплення за гарду. Е, не маємо можливості його чіпляти вже за пуговичку. Але тут є можливість чіпляти за отаку от пуговичку і робити з них спарки. Комусь то потрібно. Але ну, мені оновлена, є такі ще сучасні п'ятсот десята, одинадцята. Мені взагалі вони не подобаються. Тобто, ну, оце еталон, оце не еталон. Я би, я би таке не хотів. Все тут, ця гарда мене бісить, мене бісить то, що тут п'ятка сильно наминає оці всі виступаючі частини. Якщо досить довго працювати по дереву, воно, воно не працює. Знову ж, але ну, ширина, так? Отвір зливний, ширина ножен. Все нам дозволяє, знову ж таки, попрацювавши брудний ніж, заховати в ці ножни. Це важливо, це критично важливо. Саме тому я Ну, мені не дуже подобається, я не дуже хочу анатомічні ножни, які того не дозволяють. Тому що е, добре підігнані ножни, як всі розказують, що це приклад там майстерності, е, це приклад того, що ніж після роботи, е, ну, там, на полюванні у вас нема часу йти там витирати, мити ніж, доглядати за ним. Так само при роботах ви там щось відрізали, заховали, ну, воно тут все буде брудне, на морозі воно ще буде примерзати, це погано. Саме тому я і відмовився міняти ножни на п'ятсот десяті, відмовився міняти ножни на морці. Досить круто зроблені ножни, от тут вставлю е, Герберг, е, але е, там, що у нас ще є, Канцбол, так, але мені не подобається кріплення мультимаунт, не подобається, бо е, знову ж таки еталон, нічого зайвого. Мені не подобається ширина клинка, тобто якщо оцей клинок для мене широкий, то Канцбол, Герберг і навіть двохтисячна Мора, вони для мене широкі, вони в мене не знайдуть роботи. Мені потрібне тоненьке, знову ж таки, не широке лезо, для мене то важливо. От для мене оце от еталон, напевно, тактичних ножен, без будь-яких поворозочок, без будь-яких зав'язочок, з можливістю закріпити, знову ж таки, тут треба буде його якось обшивати, але з можливістю закріпити навіть скотчем примотати, так. Ну, от, от такі ножни, напевно, мені найбільше подобаються, бо, знову ж таки, я там, ну, вихідець, так, вихідець з фінської школи, мені то, мені то ближче. Досить сильно сподобалися ці ножни, але, знову ж таки, тут варіативності ніякої, але вони простенькі, вони, знову ж таки, широкі, вони дають змогу нормально їх промивати. Якщо їх обшити, там можна теж чіпляти там будь-якою стороною, але, скоріше за все, що тако він вивалиться, якщо ви будете носити його десь, десь таким чином. І, ну, якби наостанок, так, що би хотів сказати, е, ну, чого, знову ж таки, не обвішуємо, бо то заважає, коли ваш ніж один із основних інструментів, це коли там на полюванні ви маєте рушницю і ніж, то ніж має сенс обвішувати. Е, коли ніж являється предметом рюкзака, так, там survival kit, рюкзака виживання, що ви його схопили, повісили на себе, можливо, але в польових умовах не бачу сенсу. Ну, єдине, що обмотати паракордом, бо паракорд дуже часто використовується. Все решта десь, ну, не можна складати яйця в одну корзину.
В принципі, я сподіваюся, я зміг пояснити свій погляд на ножни, чому я так до того ставлюся, чому я хвалю, наприклад, от п'ятсот десяту, бо тут майже нема нічого зайвого. Тут досить велика варіативність, досить круто, що він має таку ліва-права сторона, немає різниці. Ну, це досить круто, і мені досить шкода, що його зняли з виробництва. Ну і анатомічні ножни, окрім того, що вони великі, окрім того, що анатомічність, коли туди попадає бруд, стає гірше працювати з тим ножем. Ще кайдекс і А Б С пластик тупить наш ніж при діставанні. Ну, таке собі рішення, не знаю. Але то знову ж таки зараз то мейнстрім, завдяки Glock сімдесят вісім, то одна із самих мейнстрімових штук у виробництві. Але в полі треба щось простеньке, щось зрозуміле, щось таке, яке можна, ну, в яке можна вкласти ніж в будь-якому стані, він його зафіксує, не буде зайвих рухів з поворозочками, так як там на ен ер сорок три, не буде брякання тут, от, наприклад, на багнеті від А К, на ножах Грабендольч, наприклад, наче правильно сказав, то там пружина, яка буде гриміти, і ну, то буде, то буде теж набагато гірше. І всякі там, ну, штуки, які підтискають ніж, мені вони не потрібні. Я хочу висмикувати ніж одною рукою. Таке в мене сьогодні відео, наче розказав все, що хотів розказати, показав все, все, що міг показати. Це мій досвід роботи ножем в польових умовах. Він може не збігатися з вашим. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.